Друзі, привіт! З Новим роком вас всіх! Як відмічали? Бачите, щось у нас трошечки не новорічна погода за вікном, але маємо те, що маємо, як казав один з наших колишніх президентів. Дивіться, яку красу ми вам сьогодні приготували. Це Mazda C X п'ять в Grand Touring, саме такого кольору, якого всі і полюбляють. Саме цей колір є топовим у компанії Mazda, бо він там три чи чотири шаровий, блищить на сонечку так красиво. Ми вам залюбки показали, але сьогодні щось сонечко нам не посміхається. Воно десь там за хмаринками, як казав Ніколай Василенко, але тим не менш. Дивіться, який колір, який стан. Все через те, що цю машину ми провозили ще до повномасштабної а, вторгнення в нашу країну, і тому ця машина була в одній родині весь цей час. Вони на ній трішечки покаталися, і сьогодні ми їм привезли вже нову машину від компанії car four soul, а ця машина йде у продаж. Тому ця машина продається, друзі. Якщо вам цікава Mazda C X п'ять Grand Touring, шикарний автомобіль, вісімнадцятий рік, передній привід, двигун два і п'ять, білий шкіряний салон в шикарнішому стані, бо пробіг всього лише шістдесят тисяч кілометрів. Приблизно трошки більше десяти тисяч кілометрів машина проїхала по Україні за весь цей час, бо машина була в одних руках і далі Харкова особливо не їздила. Тому там відвести дітей в садочок, до школи – це максимум, що виповня-, виповняла ця машина. Тому такий гарний стан. Друзі, що ми взагалі маємо по поколінням Mazda C X п'ять? Якщо бути чесним і розбиратися, то на сьогодні вже випускається Mazda, яка називається там C X п'ятдесят чи C X шістдесят на різних ринках, ринках по-різному. Але ця машина вже, ну так би мовити, третього покоління, бо C X п'ять більше немає і не буде. Це останнє покоління, це в нас, так би мовити, ще дорестайлінг, бо двадцять першого року там були трошки змінені фари, трошки змінена решітка радіатора, але особливо машина не відрізняється. Приблизно так вона і буде виглядати. А якщо розбиратись взагалі технічно, то, якщо чесно, то підвіска, гальма, двигун майже не змінювалась взагалі з першого покоління, яке з'явилося ще дванадцятого року.
Взагалі-то ми цей огляд хотіли зняти, планували зняти разом з першим поколінням, але, на жаль, перше покоління автомобіля до нас не доїхало. Клієнт десь катається в Дніпропетровську. Привіт, дуже вам дякуємо за те, що погодились Дніпро надати нам машину на огляд, але сьогодні знімаємо ну лише одну. Тож перше покоління буде колись потім згодом. Що ми маємо в другому поколінні? По-перше, в нас є безключовий доступ, бо в нас є комплектація Grand Touring. А давайте взагалі згадаємо, які в принципі можливі комплектації цього автомобіля. Може, ти так потихоньку обійдеш. По-перше, це в Америці комплектація спорт, так би мовити, базово. В ній пластик дуже жорсткий е, по салону, але по дизайну майже так само виглядає. Друга комплектація – це Touring. Там вже м'який пластик, але шкіра ще така напівекошкіра. Може не бути саунд-системи Bose, може не бути безключового доступу, може не бути електроляди, як у нас, але в принципі, ну, плюс-мінус те саме. Не буде ще таких топових фар, як у нас, які дуже гарно світять. В турінгу трішечки проще, але вже виглядає солідно. Вже є клімат, підігріви, вже є шкіряний салон, вже можуть бути навіть сидіння з пам'яттю. Чим відрізняється Grand Touring, як у нас? Вже шкіра є навіть на дверних картах, все зі строчкою, все красиво, вже можна замовити ось такий білий салон. Є система в нас відкривання ляди, в неї є доступ до сліпих зон. А, в нашій комплектації нема сліпих зон. Чи є? Є, є. В нашій комплектації є сліпі зони. А що в нас було по цінах? Ну, якщо ми будемо розмовляти про комплектацію спорт і друге покоління, яке з'явилося з сімнадцятого року, то його на сьогодні можна привести приблизно в бюджет від чотирнадцяти-п'ятнадцяти тисяч доларів від компанії car four soul, звісно. Якщо вам дуже цікава така машина, звертайтеся в описі під цим відео, ви знайдете всі необхідні посилання на наш сайт або телеграм-канал. Ми вам в цьому допоможемо. Другий рівень – це комплектація Touring. Вам вийде приблизно, скільки ми той привезли? Комплектація Touring нещодавно привезли, куди ми, в Вінницю чи куди? А яка область? Дніпро? Чи, чи то я думав, що вона на запад? Нещодавно, наприклад, ми привезли, це все ми виріжемо. Нещодавно ми привезли комплектацію Touring на повному приводі з мінімальним пошкодженням лише задньої ляди. Тобто там була пошкодження сама ляда, вибите скло, але все решта було ціле. Ціла безпека, машина заводиться, їде, мала пробіг сорок тисяч миль, це близько сімдесяти тисяч кілометрів, там на шістдесят вісім, десь так. шістдесят вісім тисяч кілометрів, щось таке, чи шістдесят п'ять взагалі. сорок тисяч миль, там порахуйте, будь ласка, на один і шість треба перемножити. То така машина нам стала в бюджет вісімнадцять вже з ремонтом на колесах після Т О в Україні на номерах. Якщо ми говоримо про гарний Grand Touring, то він приблизно вам може стати в бюджет близько двадцяти тисяч доларів. Я кажу зараз про машини з мінімальними реально пошкодженнями, скоріш за все, з цілою безпекою, з цілою геометрією кузова і з пробігами там шістдесят-вісімдесят тисяч кілометрів, а то й менше.
От такі ціни. Тобто, якщо ви хочете машину зробити дешевше, то, звісно, завжди можна зробити дешевше. Багажник у нас більше п'ятисот літрів об'єму, там у нас в подполі є докатка і сабвуфер Bose, бо у нас комплектація Grand Touring. Все зроблено з приємних матеріалів, все ворсом зроблено. Ми можемо просто звідси, там у нас, по-моєму, з цієї сторони, да? Потягнути за рычаг і скласти. Якщо там трошечки посунути сидіння вперед, то можна їх скласти в рівний пол. Таким чином робиться доволі великий багажник, в якому є підсвіточка. На жаль, не бачу розетки. Чи є тут розетка? Так, є розетка дванадцятивольтова, тобто можна тут доволі прикольно організувати пікнічок, все це зручно і все це буде у вас доступно навіть з комплектації спорт. Але чого у вас не буде в спорті, так це ось такої кнопочки. Повністю ледівська в нас позаду оптика стоїть, так як комплектація Grand Touring, в комплектації спорт, якщо я не помиляюсь, якісь лампочки будуть. А, в нас лампочка поворотника теж, звичайно, до речі. Після рестайлінгу двадцятого року трішечки змінилась і задня оптика, і там вже комплектації називаються трішечки інакше. Там вже нема спорт, турінг або Grand Touring. Там вже є Preferred, там вже є якісь там... Там будуть трошечки інакше називатись комплектації після рестайлінгу двадцятого року. Там вже буде резерв, Preferred і ще якась комплектація. Я вже не пам'ятаю як, якщо чесно. Але відмінності ззовні, ну так, кардинальних якихось немає. Трішечки інша оптика позаду, трішечки інша оптика попереду, трішечки інша комбінація приладів. І все. Що в салоні, йдемо подивимось. Ну, по-перше, у нас величезний дверний проєм, який перекривається резинкою понизу. Тобто цей поріг завжди, ну майже завжди буде чистим. Тож, якщо ви якось там не дуже акуратно сідаєте, там тиранулись там щось об машину, то ваші штанішки залишаться чистими. Це приємно. Ось така посадка в нас всередині. Регулюється, як завжди, в нас і по нахилу, і по виліту кермо. Кермо прикольно. До речі, таке саме в нас було на огляді Mazda трійки, в Mazda шостки стоїть саме таке е, кермо. На пробігах трошки більше сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Зазвичай кажуть, що шкіра протирається. Саме на кермі вона у Mazda не дуже якось витривала. Але в нас пробіг лише шістдесят тисяч, тому в нас цим все окей. В нас є радарний круїз-контроль адаптивний, в нас є відключення системи стабілізації, електроляда в нас тут відкривається, музика Bose з твітерами в стоїчках, все красиво. Дах в нас світлий, бо в нас і світла шкіра, і тут всередині, ось тут у нас теж строчечка йде, шкіряна. У нас є двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, все це в нас приємно, машина заводиться і працює дуже тихо. Саме так і має працювати справжня японська машина. Правий колодець у нас є, як бачите, русифікованим А, приладом, на якому можна вибрати щось ще, окрім того. Ну, якби ми закрили дверцята, то ми б це побачили. Ні-ні-ні, вона не дасть. Двозонний клімат, ну все як завжди у Mazda. Тут у нас є дисплейчик, саме такий ви можете побачити в усіх Маздах. Тут у нас є імітація под дерево, тут, тут у нас є строчка, нібито шкіра. Все м'яко, все прикольно. В комплектації спорт буде не так прикольно, буде е, доволі жорсткий пластик, який, до речі, у вас ну, все одно якось там теремтіти, бренчати не буде. Є доволі вмісткий бардачок, обшитий флоком, все приємно, шкіра в нас така з перфорацією, дуже приємна на дотик. Давайте подивимось, що у нас є позаду. Двері відкриваються, да, точно, на кут аж дев'яносто градусів. Ну, стан машини, я не, не встану це повторювати, бо стан машини перфекційний. Завжди, коли бачиш машину, яка вже три-чотири роки провела в Україні, то зазвичай стан трошечки інший. Я розумію, що тут, мабуть, готувалися до продажів, зробили хімчисточку, але все одно, ну, машина як нова. Строчечка тут, шкіряний салон, е, вставочка під дерево, все прикольно. Тут склопідйомники повністю автоматичні, навіть позаду. В комплектації спорт вони у вас будуть електричні, але не автоматичні. Тож, щоб її опустити донизу або догори, вам треба буде тримати кнопочку. Все ж таки свої плюшки в гран-турінгу є. Так само дуже великий проєм, сідати дуже зручно. І в нас є, звісно, підлокітник, в який можна покласти дуже зручно, наприклад, ваш телефон, якщо знайти мій телефон, де він взагалі? О! От, наприклад. Під телефон є окрема підставочка. Представляєте, вони про це думали. На жаль, не подумали, що цей телефон може трошки іноді треба буде підзарядити, тому зарядочок у нас немає. Є вентиляція, є кармашки, є підсвіточки, крючочки, ручечки. Все дуже м'яко, прикольно, і місця в мене сам за собою всівся, ще залишилось. Сидіти дуже зручно, на жаль, якщо я не помиляюся, в нас ніяк це ані регулюється. Спинка регулюється в двох чи в трьох положеннях, можна зробити більш нахил зручним, приємним. Також у нас є тут ще якась ніша, в яку можна щось покласти. А, і тут є зарядочка. Зарядочка таки є, вона просто є в ніші. Тут можна вивести роз'єми і покласти, заряджати свій пристрій. Взагалі-то зручно. Тож, друзі, поїхали покатаємось, дізнаємось, як їде машина на сто вісімдесят п'ять кінських сил. Ну, мені тут підказують, що треба показати вам, що там під капотом, але я не знаю, на що вам. Бо в Європі ці машини могли бути дволітрові, два і п'ять літрові бензинові, два і два літровий бензин, два і два літровий турбодизель. Тут нічого такого не буває. В Америці рестайлінгова Mazda, яка пішла з кінця сімнадцятого року, як модельний сімнадцятий рік, з кінця, може, шістнадцятого іноді трапляється, було лише двигуни бензинові два і п'ять. І після рестайлінгу, після там двадцять першого року, цей два і п'ять може бути турбованим. Тож у вас тут, тож виглядати воно буде майже завжди саме ось так.
Інакшого ви тут нічого не побачите, але іноді тут буде не просто Skyactiv G, це нібито рестайлінгова друга серія двигунів, тож це не ті самі двигуни, які ставились на перше покоління. Чесно кажучи, вони не сильно відрізняються по характеристикам, але наче там щось інше, безпосереднє впорскування. Тож газ ви сюди не поставите, але техніка надійна і бере наче дуже мало. Як каже, як каже власник цієї автомобіля, бо він душніла, їздить дуже повільно по місту, у нього взагалі вісім з половиною — дев'ять літрів витрата палива. Якщо сідає за кермо експерт команди car four soul, то тут може бути і дванадцять літрів палива. Але це, мабуть, максимум. Дійсно, більше ви з цієї машини не витиснете, а по трасі тут, якщо їхати дев'яносто, взагалі може бути п'ять-п'ять з половиною. Якщо ви їздите по трасі дев'яносто, у вас буде п'ять. Трошки більше буде вісім, вісім з половиною. Непогано для кросовера. Ліпше цей двигун заправляти якісним паливом, бо єдине нарікання по надійності до цього двигуна – це були саме питання з форсунками безпосереднього впорскування, бо щось з ними траплялося, якщо їх заправляли не дуже якісним паливом. Тому, друзі, любіть свою Мазду, заправляйте нормальним паливом, хоча б дев'яносто п'ятим, але якісним. Все з ним буде окей, точно до дуже великих пробігів. Питань до цієї техніки з надійності нема взагалі. Тому поїхали, покатаємось. Що ми маємо по кнопочкам? Як я вже сказав, дуже зручне кермо. У нас по лівій стороні є кермування оцим самим комп'ютером, що в нас є справа. Він вміє показувати у нас, бачите, середню витрату палива. От у нас там дев'ять і три за останні п'ять тисяч. Ну, це, мабуть, щось близьке до реальності. А то, що там вісім казав, ну, не знаю, не вірю я в ці вісім. Що воно ні. Вон і тринадцять було. Ну, це поки там експерт їздив. О, є у нас, дивіться, рядність. Вона може с-, слідкувати за полосами руху. Ну, то особливо майже все. Щось там він показує температуру двигуна, полоси, запас руху, ну то і все. Тобто борткомп'ютер такий не дуже-дуже сильно розвитий. Але в нас є радарний круїз-контроль, тобто ми можемо використовувати радарний круїз, який в нас там стоїть попереду за емблемою. Тут у нас є непогана аудіосистема Bose, тут просто всюди надписи Bose, щоб ви точно не забули. Тут у нас є дзеркала, є навіть якась кармашечка, є ось такі штуки відвіжні. З автозатемненням у нас скло, у нас є керування люком, бо в нас є люк. Ну, ось так приблизно все це виглядає. Дуже все приємно по дизайну, приємне на дотик. Тут шкіра, щось таке, у нас є навігація, яка навіть з картами може. Ну, ну, взагалі в нас машина навіть з картами, з навігацією. І вся ця радість достанеться тому, хто вже захоче машину не чекати. Є якісь навіть приложення. Так майже по БМВшному все це керується. Вони точно копіювали з БМВшників, коли все це робили. Ну то, друзі, давайте поїдемо, прокатимось.
Все, що вам треба знати про їзду на цій машині, машина їде доволі м'яко, доволі тихо. При цьому два і п'ять літровий двигун вас везе так, що у вас, ну, немає якихось питань до динаміки цього автомобіля. По-перше, давайте прокатимось по такій поганенькій дорозі. У нас є тут трошечки приватного сектору. Знову ж таки, кліренс сто дев'яносто міліметрів. Так, у нас лише передній привід саме в нашій комплектації. Але якщо почитати відгуки на машину на повноприводних, то в них є, і в них є нарікання на муфту заднього підключення заднього привода, бо а, повний привод система тут є лише підключаема, ніякого постійного там, як в Прадіку, тут точно не буде, може так краще, ні. iPhone вещь. А, тому все одно це буде підключаємий повний привід, і він не дозволить вам ну просто там якось бешкетувати на бездоріжжі, там полірувати грязюку, все це ну не про цю машину. Цей повний привід вам дозволить, наприклад, якщо от ви десь живете, мешкаєте в приватному секторі, і ось там дорога у вас почищена на дорозі, а тут ніде не почистили. То от, щоб проїхати по непочищеному снігу, вам допоможе цей повний привід, але не більше. Розраховувати, що вони, ви зможете дуже довго там в полях десь буксувати після дощу, то ні, машина через п'ятнадцять хвилин такого нещадного експлуатування скаже вам, я пішла трошечки покурю, залишайся лише з переднім приводом. Тож, друзі, передній привід — це не завжди погано, іноді його просто достатньо, бо все одно великий кліренс вам дасть, ну, лег-, легкість в маневруванні по місту, по поганим дорогам, десь там заїхати на бордюр, у вас ніяких питань не буде. Тож це лише для цього, лише для вашого спокою. Ксенонові чи лед фари світять доволі непогано у нас.
У нас тонированное лобовое.
А, у нас навіть тоні-, тонований лобаш. Ну, пацанська тачка, слухайте, незважаючи на те, що їздила дівчина, все доволі непогано. Коробка перемикання передач е, працює непогано. Вона, до речі, шестиступенчаста, маздівська, своя, ніяких тут айсінів, ніяких варіаторів. Вони самі виробляють свої автомати. І, до речі, я вже катався і на Мазді трійки, і на Мазді шостки. Питань до нього у мене нема. Сказати, що він якийсь там спортивний, там як ді ес джі у Audi, звісно, ні. Але якихось питань у вас до нього теж не буде. Машина комфортна і дозволяє, дозволяє вам їздити просто комфортно по місту, як вам хочеться. Але якщо вам вдруг захотілося чи закортіло трішечки побешкетувати, то ось тут є кнопочка «Спорт», яка трошечки бодрить двигун, і після там чотирьох тисяч обертів доволі непогано маємо динаміку. Так, після трьохзначних швидкостей тут трошечки починає десь прориватись який вітерець в салон, але якщо їхати на межі трьохзначних швидкостей, то в салоні доволі тихо, ніяких питань з керуванням у вас нема, все легко, машина тримає траєкторію навіть на зимовій гумі, бо зимова гума у нас стоїть дуже якісна, Goodyear, це ніякий у вас там а, китайська гума, як ми собі купуємо. Тут у людей є гроші. На машину грошей не жалкували, тому хто купить, точно не пожалкує. Так я нагадую, машина продається. Але, звісно, таку красу ніхто не буде продавати за дешево. Тому, якщо хочете дешево, команда компанії car four soul вам в цьому може допомогти. І ми під замовлення вам допоможемо зекономити трошечки грошенят і привезти саме таку машину дешевше або, може, свіжіше. А може, вам не подобається фірмовий червоний колір, то нема питань. Можемо зробити машину сіру, білу або червону, або чорну. Якого ви кольору хочете собі Мазду? Замовлення в телеграм-каналі в описі під цим відео. Ну, а я вважаю, що кататись на цим автомобілі в кнопоч-, з кнопочкою вімкненою спорт — це якесь там кощунство. Це не Mazda три два і п'ять на повному приводі з турбодвигуном, яку ми нещодавно привезли нашому клієнту. Ось ту буде цікаво затестити дійсно, бо там двісті тридцять вісім кінських сил на зменшену вагу і ще й на повному приводі. Ото вже цікаво, машина нижче до землі, має рулитись, все-таки це кросовер. І в ньому сто вісімдесят п'ять коней. Вони тут потрібні лише для вашого комфорту, що коли в драйві вам треба проїхатись по дуже поганому асфальту, у вас взагалі ніяких питань. Ви дуже зручно всілися в цьому кріслові, ви сидите високо, вам ніхто не сліпить в очі, ну, і ще й через те, що у вас тоновані всі вікна і навіть лобаш. Але все одно, ну, дуже приємно їхати. В машині тихо, прикольно. Якщо порівняти, наприклад, з Toyota рав чотири, яку ми якось тестували минулого року взимку, яка мені начебто сподобалась. Налаштування цієї машини краще, шумоізоляція краще, по опціям вона теж краще. Єдине, в чому вона трішечки гірше, це в тому, що та рав чотири була гібрид. Але той рав чотири, навіть незважаючи на те, що він трішечки старший, ніж ця Mazda, коштував дорожче, бо це, по-перше, Toyota, по-друге, це гібрид. І так, у нього менше витрата палива. У нього витрата палива аж вісім з половиною. вісім, вісім з половиною приблизно так. У цієї машини дев'ять з половиною. Тож, ну, не сказати, що якось ви виграєте дуже, коли купуєте якусь Toyota. Бо, ну, як на мене, з японських виробників, ну, давайте чесно, там, Nissan або Mitsubishi роблять, ну, доволі дешеві машини. Вони прикольні тим, що вони, ну, начебто японські, надійні, але вони, ну, дешеві навіть у відчуттях. То начебто є таке, ну, мнення чи як-то.
Думка.
Є така думка так, що, ну, наприклад, воно навіть в драйві непогано розганяється, бо, ну, справжній автомат, ніякого тобі робота. А, що начебто Honda і Toyota роблять більш якісні автомобілі. Ну, з приводу інтер'єру чи відчуттів якості, ну, не Toyota точно. Ну, от сто відсотків.
Так, Toyota робить класні автомобілі, але якихось преміальних відчуттів чи дуже якісних в них нема. От у Honda я трішечки згоден. Дуже якісні салони, вони там начебто віддають так відчуттям якості. Але на друге місце одразу після Honda я би поставив саме Mazda. Якщо ви просто берете Mazda не в комплектації спорт, де я повторююсь, ну, тряпочні сидіння, лише кондиціонер, немає імітації дерева, пластик не м'який, немає ніякої шкіри строчки, нема музики Bose. Зовсім інше відчуття, там навіть інший рівень шумоізоляції. Вона інша там шумка. Коротше, моя думка така, якщо хочеться заплатити за якість, не обов'язково обирати Toyota. У мене була колись Toyota, я скажу, що я був їй дуже задоволений. Але ну, це була Corolla дев'яносто восьмого року. Слухайте, ну з чим мені її було порівнювати? У мене перед тою Corollою була Mitsubishi Lancer. І після Lancer та Corolla була, ну так, начебто кроком вперед, бо вона була свіжіша, в кращій комплектації, з більш потужним мотором. Так, окей, але коли ви собі замовляєте машину з Америки, у вас є там певний бюджет. Ну, наприклад, давайте скажемо, там, на класний Grand Touring з Америки вам треба близько двадцяти тисяч доларів. Може там, ну, вісімнадцять вам вдасться, ну, близько того, там, вісімнадцятий-двадцятий рік зробити ось в такому стані з пробігом шістдесят тисяч кілометрів. Приблизно так. Тож це буде Mazda в максимальній комплектації, на якій дуже приємно їздити. Toyota за ці ж гроші у вас, ну дай Бог, якщо вдасться зробити базову комплектацію. Тож, якщо обирати між всіми японськими виробниками і там, ну, у вас є якийсь там бюджет близько двадцяти тисяч доларів на максимальну Mazda в гарній комплектації, ну, то я би обрав, мабуть, саме, саме от маздівський варіант. Так, сюди не встановити газ. Toyota – це єдина машина, на яку досі можна встановити газ. На Honda вже не встановити. Mitsubishi максимум двадцятий рік теж можна встановити, далі не можна. На Nissan Rogue, так, двадцятий рік можна встановити максимально, але ми знімали нещодавно Nissan Rogue. Та той, щоправда, був в середній комплектації, там були камери триста шістдесят, тут у нас немає їх. Але по решті показчиків, ну там шумоізоляція, як воно їде, як воно рулиться, Mazda точно краще. Але Nissan і дешевше. Тож, якщо обирати з якихось, ну, виключно японських виробників, то обрати щось окрім Mazda, як на мене, можна лише в випадку, якщо вам треба газ. От ви хочете встановити собі газ, і тоді так, ну, може не Mazda. Але якщо, але якщо газ вам не потрібен, то просто беріть Mazda. Це буде точно найкращий вибір з японських виробників. Особисто я обрав би джип, але якщо подобається щось японське, надійне, щоб прямо було ось там без питань, то саме Mazda, мабуть, найкращий вибір. Це якийсь там оптимальний баланс, як кажуть, золота середина між якістю, вико-, зручністю використання, надійності, коштами по зберіганню цього автомобіля і Приємними враженнями від його кермування. До речі, в цій машині навіть зробили ТОшку спеціально для нового власника. Бо старий власник цієї машини сьогодні пересів на електромобіль. Хочеться економити більше, ніж дев'ять літрів бензину. Тож, друзі, команда car four soul дякую вам за те, що були з нами. Гарного всім дня і з наступаючими святами вас, бо лише січень місяць, свята продовжуються. Гарного дня, друзі! Бувайте!